Вітаю всіх! Розглянемо декілька основних питань по темі відхилення тональності першого ступеня спорідненості. Відхилення, як відомо, це перехід в іншу тональність без каденційного закріплення в ній. І, як правило, такі відхилення, такі переходи здійснюються в близькій тональності, тобто в тональності діатонічної спорідненості, першого ступеня споріднення. Нагадую, що для мажора такими тональностями будуть паралельна тональність, тональність субдомінанти, її паралель, тональність домінанти, паралель до тональності домінанти і тональність мінорної субдомінанти. Тут я схематично зобразила якраз всі ці тональності по відношенню на прикладі до мажора. До мажор — це основна тональність, і з неї ми можемо перейти в споріднені тональності, такі як паралельно це ля мінор, тональність субдомінанти фа мажор, її паралель ре мінор, тональність домінанти соль мажор, її паралель мі мінор, і тональність, яка дещо випадає з цього кола, бо тут в цих тональностях з основною тональністю один знак різниці, а ще є одна тональність, це тональність мінорної субдомінанти, в якої є одразу 4 знаки різниці. В даному випадку це для до мажора це тональність фа мінор. Для мінора так само такими тональностями першого ступеня спорідненості будуть паралельна тональність, тональність субдомінанти, її паралель, тональність мінорної домінанти натуральної, її паралель і тональність мажорної домінанти. Тут схематично я теж показала ці тональності по відношенню до тональності ля мінор. Це паралельно до мажор, тональність субдомінанти ре мінор, її паралель фа мажор, тональність мінорної домінанти це мі мінор, її паралель соль мажор і знов-таки тональність, яка має більшу кількість різниці в знаках і знаходиться дещо трошечки далі, але належить все одно до тональності першої ступені спорідненості, це тональність мажорної домінанти. В даному випадку це мі мажор.
Всі ці тоніки, всі цих тональностей, вони будуються на ступенях головної тональності, наприклад, до мажора, в якості або головних, або побічних тризвуків. От, наприклад, якщо візьмемо до мажор, то ну, це сам до мажорний тризвук, далі ре мінорний тризвук, мі мінорний тризвук, фа мажорний, соль мажорний, ля мінорний. На сьомому ступені будується зменшений тризвук, тому він випускається, тому що він не може бути тонікою ні мажору, ні мінору. І додана мінорна гармонічна субдомінанта. Для ля мінору тут так само ці тризвуки, вони є тоніками споріднених тональностей. І цей самий тризвук, який тут в до мажорі був сьомим, для мінора він буде другим ступенем, він теж буде зменшений і він не може бути тонічним тризвуком жодної тональності. Тому він перекреслений, тобто ми цю тональність пропускаємо. А далі йде тризвук на третього ступеня, це до мажорний, да, тоніка до мажора, або субдомінанта це тоніка ре мінора, тоніка мі мінора, мінорна домінанта, тоніка фа мажора, фа мажорний тризвук, натуральний сьомий ступінь це соль мажорний тризвук і гармонічна мажорна домінанта, мі мажорний тризвук. Яким чином ми потрапляємо в ці тональності при відхиленнях? Ми туди потрапляємо шляхом введення акорду, який не характерний для початкової тональності, з відповідними знаками. Як правило, таким акордом є домінанта, домінантовий тризвук або домінантовий септакорд, а найчастіше це якраз домінант септакорд з оберненнями і увідний зменшений септакорд. Малий або зменшений септакорд, частіше зменшений септакорд. Наприклад, от, якщо ми хочемо потрапити з до мажора, наприклад, тональність фа мажор. По відношенню для до мажора, фа мажор це є тональність субдомінанти. Тому ми позначаємо його в вигляді стрілочки до тональності субдомінанти. Тепер нам треба знайти, через який акорд нам зручніше всього перейти в цю тональність субдомінанти у фа мажор.
Для цього ми шукаємо домінанту, а краще домінант септакорд, бо це типовий варіант фа мажора. Які це будуть ноти? Так, до, мі, соль, сі бемоль. І тоді ми дивимося по басу, яка нота нам ближче всього по голосоведенню буде тут зручна. Від ноти до, це найближче, це буде нота сі бемоль. І утвориться акорд сі бемоль, до, мі, соль. Тобто це домінантовий секунд акорд фа мажор. Відповідно, ми його розв'яжемо, як будь-який секунд-акорд, ми його розв'яжемо в секст-акорд, фа мажорний в даному випадку. Ля, до, фа, фа. От таким чином ми перейшли, відхилилися з до мажора в тональність фа мажор. З'явився сі бемоль, якого не було у початковій тональності, сі, фа, вибачте, до мажора. Так само ми можемо подивитися, наприклад, як відхилитись тональність ля мінор. Ля мінор, це ми бачимо для до мажора, це тризвук шостого ступеня. Тобто тризвук шостого ступеня ми вважаємо тимчасовою тонікою, а нам треба знайти ще його домінанту, через яку ми і туди і потрапляємо. Для цього знов-таки ми шукаємо домінант септакорд тональності ля мінор. Це будуть ноти мі, соль, сі, ре. І між до і ля нам тут зручно взяти бас сі. І таким чином у нас вийде, побудується домінантовий терцкварт акорд ля мінора. Сі, ре, мі, соль, дієз. Ми його так і позначаємо. D4-3, стрілочка, шостий. Тобто D4-3, наголошую, він будується не по до мажору, а він будується по тій тональності, куди вказує стрілочка. В даному випадку вона вказує на шостий ступінь, це тональність ля мінор. Отже, домінантовий терцкварт акорд ми беремо по тональності ля мінор. Якщо потрібно гармонізувати при переході, при такому відхиленні, треба хроматизувати звук, який подвоєний в акорді, то в такому випадку береться не домінант септакорд, а береться увідний септакорд.
Для того, щоб було правильне голосоведення. Наприклад, от ми хочемо з тональності до мажор потрапити в тональність ре мінор. І там виникає альтерація. Як правило, ця альтерація — це сьомий підвищений ступінь. Для ре мінора це буде звук до дієз. Тобто, якщо ми візьмемо сам домінант септакорд, то ми правильно, або його обернення, ми не зможемо його правильно зв'язати з тонікою, тому що в тоніці дві ноти до. Одна піде в до дієз, а з другої невідомо, що робити. В таких випадках якраз і застосовуються увідні септакорди. Тобто правило говорить так, що один звук хроматизується на півтона до в до дієз, а його подвоєння має йти протилежно на тон або на півтона вниз, протилежно. Тобто це виходить для ре мінора, це буде сі бемоль. І ми отримаємо тут зменшений, увідний зменш 7, 7, стрілочка в другий. Тобто зменшений септакорд по тональності ре мінор з відповідним подвоєнням, як ми пам'ятаємо, там подвоїться терцієвий тон. От таким от чином це здійснюється. Наголошую, що як це робити? Спочатку треба знайти тональність, куди вказує стрілочка, його вважати за побічну тоніку, а потім по цій тональності вже, якби задом наперед, треба знайти домінанту або увідний, що там вже виходить по голосоведенню, для того, щоб він правильно сполучився. Зіграю буквально оцих три звороти, щоб ви почули, як змінюється тональний центр на хвилинку. Д2 і С6 ми потрапляємо в фа мажор. Такий самий варіант, до речі, може бути, якщо ми потрапимо у фа мінор, в мінорну субдомінанту, таке саме голосоведення буде. Якщо ми підемо в три, попадаємо, відхиляємося в тональність ре мінор через зменшений септакорд. І з до мажора, наприклад, в ля мінор.
От таким чином. І ми з вами чуємо, що оці альтерації соль дієз, чи сі бемоль, чи тут до дієз основна альтерація, вони створюють такі тяжіння, яких немає в першій тональності, тому що немає таких звуків, власне. І це приводить до їх розв'язання цих альтерацій в іншій тональності. Таким чином ми здійснюємо таке відхилення тональності першого ступеня спорідненості. Дякую за увагу. До нових зустрічей!